Привіт усім! У нас був схемний тиждень, <laughs> тож перепрошую за повтор відео, але поки вони всі у мене в моїх руках, маю нагоду вам відзняти всі схемки, поки що вони всі є, бо насправді схеми чудові та розкішні. А це є схеми від KoolerDesignStudio. Багатьом цей автор, виробник схем відомий, кому не відомий, зараз вас з ними познайомлю. І ви зрозумієте, чому таки особлив, таким особливі ці схеми. Адже саме завдяки кулеру ви знаєте багато-багато наборів для вишивання від фірми Dimensions, Bucila, Janlyn та багато інших. Адже фірма Kooler працює по ліцензії та продає виробникам наборів свої схеми на певний період для виробництва того чи іншого набору. Коли той чи інший ліцензія закінчується на ту чи іншу схему, відповідно, право власності на цю схему вже залишається виключно у кулера, і далі ви вже можете її придбати тільки у вигляді схеми, а не у вигляді набору. І ви зараз в цьому відео переконаєтеся і побачите багато відомих сюжетів, які ви зустрічали у наборах фірми Dimensions, Bucila, Janlyn та інших, і зрозумієте, про що я вам зараз говорю. Отже, познайомлю вас зараз коротенько з KoolerDesignStudio. Це є компанія, яка включає в себе багато дизайнерів, які працюють на цю компанію та розробляють різноманітні сюжети для вишивки. Серед них є Sandy Orton, Ненсі Россі. Це такі відомі два дизайнера. Багатьом вишивальницям саме відома Sandy Orton. Її сюжети ви впізнаєте одразу, вони особливі. Тож буду вас знайомити зараз з сюжетами Sandy Orton та Ненсі Россі та іншими. І будемо впізнава-, впіз-, з вами впізнавати, в яких саме наборах ці схеми використовувались. Так, ось для прикладу ось цей перший семплер, дуже популярний та симпатичний, з такими когутиками. Тут ніби белпул, він, але він насправді вишивається. Тут присутні дуже симпатичні оливки, дуже красивий сюжет, півники маленькі та такий вазон з соняхами. Насправді розкішний сюжет. Я його особисто не раз бачила вишитим. І хочу ще раз сказа-, зараз сказати те, що KoolerDesignStudio дуже програє своїм прев'ю, адже воно не, ця фірма не відображає тут фото реальних вишитих робіт, а прев'ю такі з схем, які передають буквально десять відсотків краси тої чи іншої схеми. Треба завжди шукати готовий вишитий сюжет. Тобто ви собі пишете Sunflower Sampler Готова робота чи вишивка, і інтернет вам покаже вишиті роботи саме по цій схемі, і вас тоді просто, як це, відніме дар мови, бо насправді розкішні ці сюжети, і треба їх бачити готовими та вишитими. Ось такий симпатичний сюжет. Хочу сказати, до речі, чому ще кулер до вподоби вишивальницям, бо тут використовуються зазвичай максимально прості матеріали. Це Д М Ц, нескладні основи, нескладні нитки, ну, де-не-де проскакує якийсь крейник або шовки, але це буквально в декількох схемах. Ось такий півень з оливками, також надзвичайно вишуканий сюжет. Також автором, а це вже автор Ненсі Росі, під егідою KoolerDesignStudio. Так, це я буду відкладати, зараз вам складу серію і покажу. Також кулер відомий своїми ось цими квітковими хрестами, вони в нас є всі в наявності. Зараз я вам показую ті схеми, які прийшли до нас. Я, я відео знімаю вдома, відповідно, я ж тут асортименту мережки не маю, так? Тож всі решту схем у мережці, а я вам маю нагоду показати тільки те, що отримала. І ось ці хрести усім відомі. Автором цих хрестів є Ненсі Росі та є хрести від Sandy Orton. Вони є, як це, по е, періодах, так? Також осінній, зимовий, весняний, літній, там вони по декілька є. Тобто, тобто хтось з вас, якщо полюбляє ось такі квіткові речі, то можете собі їх переглянути. Насправді їх є дуже-дуже багато. Ось цей сюжет вам також всім відомий, це фірма Bucila. Це є паперовий ведмедик, і ще там є паперова дівчинка. Зараз я вам її зразу покажу. Ось. Паперова лялька, перепрошую. Ось цих два сюжети використовувала фірма Bucila у своїх наборах. По цьому ви можете, хто бачив ці сюжети в наборах, то зараз ми вам пропонуємо безпосередньо схеми, адже ті набори вже давно зняті з виробництва. По ниточках схемки вам ось покажу, які. Вони дуже нагадують схеми від наборів Dimensions. Ось ключ. Звичайні нитки Д М Ц та в паперовій ляльці також звичайне муліне Д М Ц. Тож ключі тут не складні, зручні та доступні усім, усім вишивальницям. Так, не туди поклала. Рухаємося далі. Ось цей красивий семплер з метеликами, досить часто його можна побачити у інтернеті. Тут також ключик з Д М Ц. А тут хрестики, якісь трішки, можливо, шовчиків є. До речі, в деяких схемах зустрічається багато швів. Так, ось цей красивий семплер азіатський. Тут, бачите, вишиваються китички, потім поверху пришиваються. Дуже красивий.
Так, Д М Ц, тут якісь, видно, шви декоративні, які автори позначають та пояснюють. Є маленька інструкція. Все доступно та зрозуміло. Та як робити китиці. Бачите, є детальна інструкція. Тож ви навчи-, вишиєте чудовий сюжет і ще навчитеся вишивати, крутити такі китички. Зараз я вам ще зі східних зразу покажу. Я думала, що це пара, але ні. Ось такий м, азіатський семплер. І ще є ось такий східний семплер, теж дуже красивий. Вишивається на темній, скоріш всього, основі. Так, Black Aida. І ось такий яскравий сюжет з е, журавлями, з е, опахалом. Так, дуже красивий, з віялом, тобто опахалом кажу. Ось, теж дуже-дуже симпатичні такі сюжети. Загалом, KoolerDesignStudio славиться своїми семплерами. Ось семплер осінь. Тут ви побачите всі дари за літо, і сніп з пшеницею, і е, такі кошики з фруктами, і фазан, і білочка, дерево з лимонами, і жолуді. Дуже красивий сюжет. А тут, можливо, також використовуються якісь декоративні шви. А ось в цьому семплері сто відсотків вони використовуються в ось цій панельці. Дуже красивий, тут з вуликами, з персиками та з садом, де е, пасічник пильнує свої вулики. Ось тут. Та дуже красивий такий семплер. Класний. Ось такі вінтажні троянди. Трояндовий семплер. Оцей сюжет всім відомий по наборах від фірми Janlyn. Він використовувався у їхніх наборах. Такі гортензії біля вікна з виглядом на море, на маяк. Дуже симпатичний сюжет і легкі ось ці штори. Ось такий семплер лісовий. З білочками, жолудями. Дуже красивий. Тут теж використовуються декоративні шви. Ось, ось це з найпопулярніших одних сюжетів від KoolerDesignStudio. Багато вишивальниць полює на такий раритетний журнал якогось там вісімдесят п'ятого року випуску, де саме вперше був опублікований цей медовий семплер. Тепер не потрібно полювати за цими журналами, адже схема є доступна у мережці. Подивіться, який він красивий. Дуже гарний, коли особливо вишитий.
А, так, і ось ці панелі з різними квітами також дуже популярні серед вишивальниць. Їх там є декілька видів. Зараз вам показую тільки лілію. Всі решта на даний момент були в нашому магазині, відповідно, замовили тільки лілію. І саме ця схема також йде з виключно з нитками Д М Ц, нескладна, багато декоративних швів. Дивіться, які вони розкішні. Так, і ось це одна із популярних схем зараз півники курочки, але ви подивіться на ось цю раму, яка вишивається, які тут красиві ягоди, оливки, груша є, полуниця, порічки, ожина. Ну, надзвичайно вишукана, і бджілки є, і яйця, і пір'я, <laughs> і сонях, і курка з півнем. Дуже гарний яскравий сюжет. І ще дуже симпатичний ось такий у нас є семплер. Це також автором його є Sandy Orton. Ось, маленьку вам партію показала. Тепер покажу вам нові схеми, які до нас прийшли. У нас їх до того не було. Ось такий семплер садівника. Все, що пов'язано з садівництвом. Нитки доступні, Д М Ц. Замовила декілька семплерів з котиками. Автором його є Ненсі Россі. Тут є і клітка з пташками, все, що люблять котики. І зараз вам покажу ще один. І ось такий семплер з котиками, це вже Sandy Orton. Так, для любителів е, по е, цей, пополювати, поохотитись, пополювати ось такий семплер для е, тих, хто любить полювати, не знаю, <laughs> є такі, бо знаю, часто купують щось, просять з рибалкою або з полюванням для, там, для дідуся, чи для чоловіка, чи для кума, для свата. А тож з полюванням є ось такий симпатичний семплер. Ниточки Д М Ц. Ось це теж відомий сюжет. Точно не пам'ятаю в наборах, якого виробника він використовувався, але він в Буцилі, здається. А може я помиляюся. Виправити мене. Ось цей дуже цікавий семплер. Це новинка. Я вчора його переглянула. Тут дуже багато використовується різноманітних декоративних швів. Ось прямо по кожній ниточці розписано, який шов потрібно вишивати нею. Все є зображено, тобто тут хрестика майже немає. Він весь вишитий, бачите, якимись декоративними швами. А це сюжет від фірми Bucila. Дуже красивий сюжет. Такі ретро-троянди.
Так, муліне Д М Ц. Так, на релігійну тематику. Ось такий сюжет, двадцять третій псалм. Тут, скоріш всього, його основні тези виписані. Ісус пасе овець. Красивий сюжет. Так, також муліне Д М Ц. Невеличкий ось такий сюжетик від Sandy Orton. Кошик з квітами та сливами. Так, ще є ось така серія хрестів трішки інакших. Тут вже дизайнером є Лінда Гілум. Під клієнтку привезла ось такий один з хрестів з ліліями. Ось цей дуже цікавий, також Лінда Гілум автором є, вишивається на чорній основі, такий яскравий, кольоровий, ниточки Д М Ц, чорна аїда рекомендується автором схеми. Ось, а це семплер наш рукодільно-швейний Stitcher Sampler. Дуже класний, стільки детальок, і ножиці, і все-все, і ниточки, і спиці, і стрічки, і швейна машинка. Все, що ми любимо. А так, і ось такий сюжет, дуже мені схожий на Вільяма Моріса. У нас, до речі, ще до нього є пара, але зараз тут немає, він є на нашому сайті, можете собі переглянути. І ключ також у Д М Ц. Тепер глянемо на ось ці схемки, що я відклала, бо тут є, це не належить. Тобто тут є серія семплерів, ось ці чотири, які дуже-дуже вам до вподоби. Зараз вас з ними ближче познайомлю. Це є осінь. Авторами всіх їх є Sandy Orton. Я вже неодноразово говорила, наскільки тут багатий сюжет. Ви подивіться, в кожну гляньтеся деталь, скільки тут всього зображено. І котик з капелюхом, і ворона, і відьмочка, і ріг з фруктами, і білка з жолудем, і індик, і хатка, і дівчина, яка збирає урожай, і е, олівчики. Ну, тобто це все сезон урожаю, сезон е, цього Хелловіну, сезон школи. Все-все тут відображено в цьому семплері. І, відповідно, так по кожному семплеру можна перейтися. Ось, для прикладу, зимовий семплер. Теж скільки тут всього є. І види різні розваг на вулиці, і імбирний пряник, і кошик з подарунками, і Санта. Ось, тепер літній. Просто собі порозглядайте. Тут і бейсбол, і пляж.
І все, що хочеш. І весняний. Такий більш дівчачий. Дуже симпатичні ці семплери. А це якийсь один з новорічних Christmas семплер. Ненароком сюди потрапив <laughs> до них чотирьох. Отже, схеми від KoolerDesignStudio тепер доступні у мережці. Ну, вже давно у нас доступні, але, можливо, хтось не знав, то будете знати, що їх ви можете придбати у нас. Тож вам вже не потрібно шукати багато раритетних наборів, які вже давним-давно зняті з виробництва. А ці схеми, по яких були ті раритетні набори розроблені та випущені у світ, по тих схемах, які тепер вже є у нас, ви можете собі взяти просто схему та укомплектувати її необхідними матеріалами. Якщо ви їх не маєте, ми вам її укомплектуємо з великим задоволенням, і ви отримуєте посилочку щастя зі схемою та усіма необхідними матеріалами. Тож заходьте на наш сайт, у описі до цього відео я залишу пряме посилання безпосередньо на схеми KoolerDesignStudio, щоб ви, натиснувши на нього, одразу перемістилися на ці схеми і по свіженькій пам'яті перейшлися по них і, можливо, собі одну з них придбали та в найближчому часі вишили. Тож дякую вам за увагу, буду вдячна за коментарі та ваші вподобайки. Підписуйтесь на наш канал, будемо вам показувати цікаві речі, цікавих виробників та знайомити з новинками вишивального світу. Тож до зустрічі у наступному відео. Па-па, Наталя з Мережки.